Значить, переходимо до проєктування наших класів. Я ще раз вам нагадаю, що ми тут з вами маємо. І так, дивіться, ми з вами маємо е, такий собі клас, який ми назвали People. Да? Цього класу є поля, які мають е, поки що ідентифікатор public. Ось так, потім конструктори ми з вами розібрали. І для чого вони? Для того, щоб, нагадаю, це методи такі, які дозволяють створювати, відповідають за створення об'єктів нашого класу. Да? Є у нас методи. От є метод go, да, значить, це ходить у нас людина, є метод eat, це людина у нас їсть, і метод print, він просто виводить інформацію про людину. Це те, що ми з вами маємо. Так, зараз ми з вами поговоримо про властивості. Як правило, ось ці поля класу, так, вони е, містять особисту інформацію про об'єкти класу, да, і тому е, не дуже гарно, коли у них стоїть доступ public. Значить, що у нас відбу, як кажуть, е, ну, от, як захистити дані, да, від несанкціонованого, як кажуть, доступу? Значить, є так званий, е, ну, це е, властивість, яка не, не властивість, а е, принцип, який називається інкапсуляція, да, е, в об'єктно-орієнтованому програмуванні, і вирішується він доволі простим способом. Значить, для м, е, полів класу ставиться ідентифікатор не public, а, а може ставитись protected, да, ми ще поговоримо про нього, а є такий ідентифікатор доступу, як private. Дивіться, якщо ми напишемо ось отут, поставимо цей ідентифікатор private, private, так, то получиться у нас отака ось річ. Дивіться, е, що е, тепер доступ до нашого поля age, він буде е, обмеженим. Ой, е, тут private int я витер, да? Int age. Так. Вот, буде обмеженим. Що це означає? Це означає, ну ми тут не задавали, що якщо ми спробуємо, от, наприклад, для ось цього об'єкту або для любого з інших об'єктів задати цю, це поле, ма- отримати доступ? Дивіться, да? Ми ось отут от, ми по- можемо, дивіться, е, получається ж як, ми можемо написати age, правильно? От, попробуємо, дивіться, age, да? От, наприклад, дорівнює десять там, да, років, так, то получається, е, ну, що от доступ, дивіться, у нас з- заборонений. Да? Він каже, що е, доступ у нас, ну, не- нема доступу до даного поля. А як же тоді отримати доступ? Да? Для того, щоб зробити тоді доступ і якось використовувати це поле скрізь, окрім як тут. Тут ми можемо мати доступ, ось age у нас є, бачите? Ми, ніяких помилок не, не, не виникає. А ось отут, якщо я ось отак напишу, то тут є помилка, да? То тут є помилка. В такому випадку створюють, створюють методи, да? Пишуть методи доступу, а ще їх називають іноді setter and getter. Значить, методи доступу до полів, да? До полів. Е, е, дивіться, от є поле у нас е, age, так? Щоб для нього створити метод, ми ст- спи- пишемо ключове слово public. Він у нас буде public, цей метод. Далі е, вказуємо тип. І, як правило, пишуть з великої просто літери Age. І після цього ставлять ось отакі дужки, і от він підказує с- get і set. Давайте я так, я скористаюся цією підказочкою, але трошечки ось оцю серединку поки що не буду ставити, а її опишу. Значить, дивіться, наприклад, якщо я хочу перший метод, давайте я напишу ось метод get, він каже, да? Правильно він каже, метод get, і в методі get я просто поставлю, раз метод get, він існує для отримання даних, да? То мені тут достатньо буде написати ключове слово return, оскільки ж е, він у нас е, return, так, і повернути, і повернути що? Повернути age.
Так, що у нас вийде? У нас получатиметься слідуюче, дивіться, що коли ми захочемо о, отримати рік, да, от вивести рік, от, наприклад, дивіться, тут ще помилка з роком, це тому що стоїть присвоєння. Давайте я, в принципі, напевно, ось отут допишу. Ще один метод, який буде. Set age, дивіться, ну, правильно він мені підказує, тому скористаюся цією підказкою. Age дорівнює value. Що це означає? Це означає, що якщо ми будемо якось присвоювати age, да, то ось отут, дивіться, от, я повинен поставити, а, що P один age, да, а потім, дивіться, ось отут ставлю я ще просто дорівнює, да, і дорівнює десять. А чого він не хоче у нас? Секундочку. Так, щось у мене всі, усі мови перепутались, да? Не зрозумів. Не поняв. P один age, да? Ось отак. Дорівнює. Ну і, наприклад, нехай це буде не вік, а нехай це буде, щоб для прикладу м, е, у нас було, для, для прикладу було у нас більш-менш, хай це буде рік. О, ну, або ж там, наприклад, нехай буде age, все-таки вік, да, двадцять. І що виходить? Що в даному випадку, якщо ми звернулися, то у нас, виходить, спрацьовує ось оцей метод set, який значенню нашому полю age присвоює те значення, яке ми з вами вкажемо. І дивіться, якщо ми тепер скористаємося принтом, то вийде у нас, що оцей Петренко, так, який тут є, він матиме age, і в нього age буде двадцять. От дивіться, ми запустимо і бачимо, що ось у Петренка у нас age двадцять. Бачите? В інших нема. Якщо, в принципі, ми е, захочемо присвоїти і іншим, да, якийсь age, он дивіться, ось отак, о, R N D, ну тільки, скажімо, давайте від, е, візьмемо там від десяти і до, наприклад, там п'ятдесяти, да? До п'ятдесяти. І тоді, якщо ми запустимо, то ми отримаємо age в усіх наших е, об'єктів класу. Тепер е, далі. Навіщо це, як кажуть, таке робити? Да? Значить, ось оці властивості, які ми постворювали, ось оці методи доступу до наших полів, вони дають змогу робити якийсь е- контроль. Ну, наприклад, от якщо у нас є метод set, так, метод set. І скажімо, якщо ми, ну, от більше ста навряд у нас хто, рідко хто живе, <laughs> да? Тобто, якщо, ну, помилково от ми візьмемо і введемо значення більше, там, наприклад, ста, то я хочу, щоб воно, а, ну, якби значення було, ну, якесь там стільки сто. Да? От ми вводимо тисячу, а отримуємо сто. Чи вводимо п'ятсот, а отримуємо сто. Значить, от дивіться, якщо я ось отут поставлю, наприклад, тепер п'ятсот випадкове значення, то воно ж буде від десяти до п'ятисот, да? А якщо більше ста, то я хочу, щоб було тільки сто. То ось отут тоді я пишу, що якщо, якщо, да, age, або, ну, наприклад, від'ємне, да, менше нуля. От дивіться, я а, ось отут, наприклад, поставлю від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти. Ну, так буде краще. Від мінус п'ятдесяти до плюс п'ятдесяти. І тепер стоїть, якщо age там менше нуля, то age дорівнює нуль. Так, інакше age дорівнює value. І оце ось age ми перебираємо. Ось отак, да? І тепер запускаємо, і в результаті, дивіться, що ми получимо. Тобто, виходить, що age, дивіться, ось отут, а бачите, нуль. Так, напевно, від'ємне воно було. А чомусь іще не, не розумію, е, отут щось мінус двадцять один, чи що це стоїть воно? Не повинно ж бути, да? Ну, або давайте, якщо не з мінусом, щоб нам там не гадати, бо у нас там тире койде стояло, да? Давайте все-таки ось отут зробимо а, діапазон, а, від, від, від мінус, давайте зробимо від діапазон від нуля до п'ятисот, і якщо більше ста, якщо більше ста, Якщо більше ста, то age дорівнює сто. Інакше value. А ну-ка, зараз запустимо. Подивимося. Ну, ні, тут все-таки ось отут воно проскакує. Чому так? Не можу зрозуміти. Дивіться, Петренко, да? А потім е, ми ось отут age присвоїмо значення, і воно сто чомусь у нас не з'являється. А чому воно не з'являється? А воно не з'являється, тому що я поспішив і написав отут age. А треба написати value, тому що воно ще не являється age, воно ще не присвоїлось для age, да? Воно value, воно тільки значення. От дивіться, тепер буде все правильно. От дивіться, бачите? Тобто отут от випадали значення, які більше ста, і тепер у нас їх просто немає. Далі. Дуже часто, значить, щоб спростити це, оскільки е, ну, за змовчанням дуже часто просто з'являється отак от е, return, return value, да, наприклад, там, і е, якщо ніяких нема при присвоєнні, ніяких немає елементів, то в принципі, дивіться, то в принципі, це, ця вся справа робиться наступним чином. От дивіться, я зроблю із е, public, е, зміню ось отут на private, на private. В результаті десь я ось отут отримаю помилки. Ось дивіться, бачите, name не можу я присвоїти, і тут name не можу присвоїти, правильно? То тоді ми можемо використовувати так звані автоматичні властивості. Тобто е, записуємо ось отак public, public. Далі, е, а ну, зараз секундочку, зараз секундочку, зараз секундочку, секундочку, секундочку. Отже, ми е, написали ось отут public, далі вписуємо string, так, далі вписуємо string. Е, Далі е, вказуємо name, да, нам треба name, ми пишемо його з великої літери, name, і <coughs> дивіться, і далі вказуємо, от воно зараз не хоче, не хоче він так нам сам уже підказувати, да? От дивіться, вказуємо set, крапка з комою і get.
От. І таким чином тепер, таким чином ми можемо, дивіться, да, ми можемо тепер використовувати ось оці автоматичні властивості для того, щоб задати нашому полю якесь значення, отримати до нього доступ. От дивіться, да? Я ось тут справив на велику літеру, і тепер ми маємо доступ, так, <clears throat> до даних елементів. Ось оце те, що стосується е- використання властивостей і автоматичних властивостей, і також для контролю е, якихось правил, присвоєння, і можна для отримання якісь правила, якщо там нам треба скорочену назву якусь отримати, чи ще щось, да, то ми можемо ось отут в нашому методі get, наприклад, там писати все, що нам з вами потрібно, писати якусь логіку. Так, тепер я зупиню запис наш.